І ще один день в земному раю. Вип'ю но я кави. Стривай-но, а де моя чашечка? Вона зникла. Моя чашечка. Хтось спіздив мою чашечку. Якесь падло спіздило мою чашечку. Привіт, ти не брав мою чашечку?
Ні, не брав.
Пане, ви раптом не брали мою чашечку?
Ні, не брав. У мене своя чашечка є.
Вітаю, ви не брали мою чашечку?
Ні.
Ні. Якесь падло спіздило мою чашечку і не признається. Вони всі тупо насміхаються з мене. Ну нічого, я вам хати поспалюю, блядь. Отак от, блядь. Будете знати, як піздити чужі чашки. Ви забрали мою чашечку, а я вам хати поспалюю. Ви чашечку, а я хати поспалюю. Отак от. А як ви думали? Ви думали, я дурник, блядь? Зараз я вам зроблю, блядь, все, все згорить к хуям. Усе місто спалю, блядь, за чашечку. Будете знати, блядь. Потім вже точно хуй хто мою чашечку забере після такого. Ха-ха-ха-ха-ха. Ви думали, я якийсь довбойоб, я вам зроблю. Зараз, блядь, зараз. Все спалю к хуям, блядь. От побачите, побачите, блядь, побачите нахуй. Як воно, блядь, горітиме все, блядь. Йобані підараси, блядь, забрали чашечку, весь день мені спортили, суки, блядь, а?
Хуям спалили хату. Хуям просто. От просто все спалили.
О, моя чашечка. Так, трохи незручно вийшло.